Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний день. Десь навіть інформацію читав, що Папа Римський проголосив день посту і молитви за мир. Не знаю, наскільки достовірна інформація, не мав часу перевіряти, тому стараюся менше інформації споживати. Бо той, хто хоче правдиву інформацію читати, та, то треба і перевіряти. А це все багато часу займає. А коли немає часу перевіряти, немає бажання перевіряти, то бажаю не читати тої інформації. Так? Але вірю, що то є добра інформація, тому сьогодні постимо і молимось, так? За мир. За мир. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте січня дві тисячі четвертий рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю до молитви. Моліться, дітоньки, в особливий спосіб за всіх тих, які не пізнали Божої любові. Моліться, щоб їхні серця відкрилися і наблизились до мого серця та серця мого Сина Ісуса, щоб ми могли їх преобразити на людей миру і любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, сьогодні такий е, простий, практичний заклик, де Марія каже, моліться за тих людей, які... І це та сама молитва за мир. Ми просто так глибоко не думаємо, та? Але коли, коли всі пізнають Божу любов, всі ті, які не пізнали, то мир прийде на світ. Мир. Мир в плані того, що війна закінчиться, так? Бо всі, якщо наші е, сусіди та, пізнають Божу любов, ну то воювати вони не захочуть. Вони віддадуть просто всі землі, що на, нас захоплювали. Скажуть, ну вибачте, цей, як то кажуть, лукавий попутав, та? І віддадуть назад. Тому молимось також сьогодні за мир, так? Постимо за мир в інтенціях миру. Так? І сьогодні закликаю до молитви. Молись, дитинко, в особливий спосіб за тих, які не пізнали Божої любові. Молись сьогодні за того, кого ти знаєш, хто не пізнав Божої любові. Так? Можливо, це чоловік, можливо, це дружина, можливо, це дитина, доросла дитина. Так? Це все, ну, ми легко ділимо, віруючі, невіруючі, та? Іноді так. Але Марія не ділить так людей, віруючі, невіруючі. Каже, є ті, які пізнали Божу любов і живуть в ній, купаються, насолоджуються миром, благословінням, так? В благодаті просто перебувають. А є ті, які не пізнали, в тривозі, в стресі, в бідноті, нищеті, постійно виживають, постійно знаходять собі проблеми, постійно знаходять собі якісь справи, та? Знаєте таких людей.
От, от про них сьогодні треба молитися, щоб вони пізнали Божу любов. Бо Божа любов виливається, та? Виливається, як сонце світить на всіх, і на грішників, і на безгрішників, так? В кого є гроші, в кого нема грошей. <laughs> Бо безгрішник – це як без, гро... без, без грошей, так? Колись у нас так був, був, був один хлопчина в Меджугор'ї, то коли в нього не було грошей, то він казав, я безгрішник. Ну, і так смішно було. Але Божа любов виливається на всіх. І грішників, і безгрішників, і з грошима, і без грошей. І на таких людей, і на товстих, і на худих, так, і на всіх, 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 всіх. І на спортсменів, і, на, і не на спортсменів. Тобто Божа любов – це як сонце. Воно світить всім, всім однаково. Чи, чи може тебе хтось змусити вийти на сонце, на світло, та? Чи ти можеш в тіні собі сидіти? Це є, власне, твій вибір. Чи я буду в темряві сидіти, чи я буду вночі, може, виходити. Є такий тип людей жайворонки, та? Вони вночі тільки живуть, а вдень сплять. Або сови, не знаю. Сови – це ті, хто довго сплять. Але сонце світить, Божа любов виливається. І я сьогодні прийняв, той, хто прийняв, та? Той, хто пізнав цю Божу любов, то я живу вже в цій Божій любові. А, але я маю завдання сьогодні, так? І ти маєш сьогодні завдання молитися за тих, хто ще не пізнав. За сусідку, за сусіда, за чоловіка, за дружину. Ну, вам краще знати, хто не пізнав з вашого оточення, так? Можемо, звісно, класти загальний, загальну інтенцію, це за навернення для всіх, за пізнання Божої любові для всіх, для всього світу. І це є загальна така інтенція. І особливо там за сусідку, за сусіда, за чоловіка. І в такий, в такий спосіб ми об'єднуємо всі молитві, і Бог по цій молитві буде давати цей розум, та, цю мудрість, вкладати, через Духа Святого вкладати людині, щоб не знав, не знав, або знав, знав, а тут зрозумів. Молись, щоб їхні серця відкрилися і наблизились до мого серця та серця мого Сина Ісуса, щоб ми могли їх преобразити на людей миру і любові. Бачите? Якщо вони відкриються на серця Ісуса і Марії, то вони їх переобразять. Не треба нам їх переображати, та? Ісус преображає. Наша задача молитися і вказувати на Ісуса, вказувати на Марію, бо Марія все одно вказує на Ісуса. Всі дороги йдуть до Ісуса, так? І, і вони преображають. Не я преображаю. Я лише вказую, так?
Преобразить на людей миру і любові. Уяви, чи хотіли б ми сьогодні, щоб вся Росія стала людьми миру і любові? Ну, хотіли б. Щоб вся Україна стала такою? Хотіли б, щоб весь світ таким став. І коли цей світ стане так, то Марія каже, тоді моє серце переможе. І тому сьогодні молимось за цю перемогу Марійного серця. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.